А ви знали, що для кожного аналізу є своя пробірка? Всього їх існує шість, і відрізняються вони тільки тим, що в них є різний реагент, який зберігає властивості крові. Наприклад, пробірка з фіолетовою кришкою. В ній є напилення Е Д Т А, і в неї ми набираємо загальний аналіз крові, групу крові, генетичні дослідження. А це жовта пробірка з гелем. Він допомагає відділити кров від плазми. Сюди ми набираємо біохімічні дослідження. Блакитна кришка з цитратом натрію. Вона необхідна для досліджень Д-димер і коагулограма. Є дві пробірки різного кольору, але з однаковим вмістом реагенту Е Д Т А плюс гель. Відрізняються вони тим, що набираємо кров для різних досліджень. І наостанок пробірка з червоною кришкою з реагентом згортання крові. В цю пробірку ми набираємо бакпосів крові, антирезусні антитіла, А Б нуль антитіла. Підписуйся на Смартлаб, тут багато цікавого.